Іноді історії кохання можуть впливати на історичні події, і це навіть не просто заради ванільного слівця сказано. Після утворення нових незалежних від Іспанії латиноамериканських держав у новоутворених урядах постійно точилися суперечки щодо того, чи нова держава має бути централізованою та унітарною, чи федералізованою. Герой національно-визвольної війни Симон Болівар, обраний президентом Венесуели, був прибічником унітарного централізму. Це призвело до розколу між ним та віце-президентом Франсіско де Паула Сантандером, який виступав за федерацію. Болівар вирішив, що він більш правий, а тому оголосив себе диктатором і скасував посаду віце-президента. 25 вересня 1828 року змовники, які підтримували Сантандера, проникли в президентський палац. Спочатку вони зарізали сторожових собак, потім охоронців і увірвалися в спальню другого поверху, де порізали особистого охоронця Болівара та британського легіонера, який знаходився на тому ж поверсі. Але сам Болівар в цей час знаходився в спальні першого поверху разом зі своєю коханою жінкою Мануелою Саенс. Почувши звуки боротьби, він схопився за зброю, але Мануела вмовила його вдягнутися та втекти через вікно, поки вона буде відволікати змовників. Болівар дослухався до коханої та втік. Мануела почала вводити в оману змовників, пояснюючи, що Болівар десь в іншій частині будинку. Змовники сильно побили жінку, але залишили в живих. Болівар зі своїм слугою провів стелс-місію через весь нічний Каракас та був вимушений сховатися під мостом на цілих 4 години. Після цього вони добралися до штабу вірних Болівару військ та повернулися назад вже із солдатами. На площі війська зустріли Мануелу Саенс, яка в синцях, залишаючи криваві сліди, відчайдушно шукала свого коханого. Солдати швидко взяли під контроль місто, схопивши всіх учасників змови. Болівар оголосив, що не буде страчувати змовників, але розлючений натовп сам почав хапати ймовірних очільників змови. Зокрема, натовп пішов за екс-віцепрезидентом Сантандером. Той вирішив, що треба терміново сховатися в найближчому будинку. Правда, на відміну від Болівара, Сантандер швидко провалив свою стелс-місію, тому що будинок, в який він сховався, виявився домом прибічника Болівара, генерала Урданети, який був мало не єдиним у вищому керівництві, хто виступав за смертну кару змовникам.